В зв'язку з чим виникли? Це е, про, просто якесь сезонне явище, чи це якась така недбалість росіян, які не помітили десь загоряння, подумали, що воно якось саме загаситься, а воно не загасилося.
Доброго ранку. Ну, це наслідки, ви знаєте, напевно, десяти років тієї роботи, які вони проводили, тому що пожежа почалася ще приблизно місяць назад. Перші такі очаги були, коли ми повідомляли і про те, що горить біля Сєвєродонецька, біля Сватова горить. Але дійсно не робилося взагалі від слова нічого, тому, в принципі, зараз вони просять допомогу, як ви вже сказали, з інших регіонів Росії, але там також не поспішають, тому що, якщо, до прикладу, привести, лише в Ростовській області є шістдесят осередків пожеж. Тут причина основна те, що, по-перше, сезонна робота є, по-друге, тут дійсно недбалість, проведення якихось постійних полігонних навчань, одне з таких загорань великих було. Але дійсно, от якраз найбільше це коли палав ліс біля Сєвєродонецька, стихія охопила будинки і, в принципі, і околичні, на околицях Щедрищево, і продовжує, продовжує горіти і зараз. Вигоріло вже понад, дійсно, вісімдесят володінь, володінь, домоволодінь, але дійсно рятувальники не продовжують не втручатися особливо, тому що просто-напросто не вистачає сил. В принципі, в одному з місць є горіння сухостою на площаді триста гектарів, яке переросло дійсно в масштабну пожежу і вже вкотре допущено перекидання на житловий сектор. Знову ж таки, горять будинки, маємо інформацію про те, що є постраждалі і загиблі серед цивільного населення. Ось така основна ситуація по пожежах. І, в принципі, як ми бачимо, що ліквідацію пожеж, зрозуміло, є сезон, це відбувається всюди, але потрібно займатися ліквідацією і недопущенням цих пожеж. Ліквідацією ніхто не займається. Зараз, як ви сказали, є спроби перекидати е, сили рятувальників, але знову ж таки ми маємо відношення, коли на одному із сіл Луганщини навіть прибула там е, допомога у кількості декількох розрахунків, просто стояла, бо закінчилась вода і не знала, куди їхати. Тобто координація відсутня взагалі.
Ну, з водою теж на Луганщині, я читаю, проблеми, тому що люди, вже є випадки отруєння водою, бо люди собі самі бурять якісь свердловини і напада-, натрапляють насправді на ці шахтні води. Що це за така ситуація, що люди вимушені бурити ці свердловини?
Ну, ви знаєте, це, напевно, найбільша така проблематика із водою. Вона вже третій рік там триває, не дивлячись на те, що неодноразово окупаційна влада обіцяла все там полагодити, все зробити нове, але дійсно люди самі бурять свердловини, зачасту натикаючись на шахтні води через відсутність того самого фахівця, який повинен її перевірити, і, власне кажучи, і самої лабораторії по перевірці.
Починають вживати воду. Є дійсно е, факти, які ми маємо по отруєнню людей у зв'язку з тим, що дійсно направили, натрапили або на шахтні води, або на неякісну воду, тому що загального постачання, водопостачання взагалі немає. Ми до цього бачили, чому люди так викручуються, ми до цього бачили, як було організовано, намагання організувати, точніше, я вибачаюсь, підвіз питної води, але коли бачиш ту ржаву машину, яка приїжджає, і вода має зелений або коричневий колір, звісно, люди цю воду не брали і почали робити свердловини або копати колодязі. І, звісно, маємо от таку, на жаль, дуже погану ситуацію із відтруєнням, отруєнням людей.
Я дивлюся просто та новини з окупованих, з окупованої області, з окупованих територій Луганщини. І з одного боку є новина про те, що в Луганську так звана мер міста, якась там Яна, якась там, відкрила велопрокат, і що багато є бажаючих покататися на велосипедах. А з іншого боку, читаю, що в Сєвєродонецьку взагалі невідомо, чи буде сезон опалювальний.
Да, є така ситуація. Дійсно, ви знаєте, дуже багато як по Луганщині, так і по Донеччині. Ну, це загалом дії окупаційної влади, які, е, окрім війни, не заточені ні на що, окрім створення військової бази. Ну, вибачте, якщо головними новинами області вчора Луганської, те, що ви кажете про велосипедний прокат, а в Донецьку відкрилось нове С Т О, причому, коли його показали, ну, важко це назвати новим С Т О, з облізлою пліткою, з облізлим усім. Ну, якщо це транслюється на квазідержавних, таких, як вони називають, каналах, ну, це свідчить про ту організацію роботи, яка дійсно там відбувається. Але дійсно те, що стосується Сєвєродонецька і багатьох міст, є дуже великі проблеми з електрикою, з теплопостачанням взагалі на теперішній час в більшості місць мова не йде, тому що ще більше, більше двох років назад ворог обіцяв, що ми зараз відновимо і теплопостачання, і на початку двадцять третього року викидав там е, суперролики про те, як вони утіплювали будівлі, в тому числі школи, причому школу, яку утеплювали, е, утеплювала українська влада і робила ремонт, просто перекрасивши, видавали це за досягнення. Знову ж таки, мали ми ситуацію про ті вікна, які не зробились, потім якісь газотурбінні е, котельні розказував ворог, що поставить. Да, є там деякі квартальчики, е, запитались там, де не було зруйновано, і щось під, привезли якусь апаратуру. Але в основному дійсно для Лисичанська, для Сєвєродонецька дуже буде е, в чергове важкі, важка зима. Е, більшість людей попереїжджали до приватного сектору, тому що там хоча б є можливість опалитися, і знову ж таки, хоч якась не якась вода, і генерацію можна якусь здобути, але дійсно це є дуже проблемно, і людям дуже важко на даний час буде знову ж таки зимою, тому що влітку панує жара, відсутність води і розгул, розгул екологічної небезпеки, тому що дійсно більшість міст потопають, потопають у сміттєвих звалищах, тому що ніхто не займається цим, ніхто не вивозить це сміття, люди просто е, гуртовано обирають місце і на території самих населених пунктів починають збирати це сміття. Звісно ж, при збиранні сміття з'являються щурі, з'являються миші, з'являється загроза екології. Але те, що ми бачимо, знову ж таки, ворог обіцяв е, побудувати там шість сміттєзвалищ для всієї Росії, сміттєпереробних заводів для всієї Росії, знову ж таки, що могло загрожувати екологічній катастрофі, але взагалі нічого не робить, просто накопичується сміття, яке максимально те, що робиться на межах міста, приїхали, бульдозером горнули, і на цьому все, ось і вся переробка сміття.
Отаке воно покращення по-російськи. Пане Артеме, дякуємо вам за розмову. Дякуємо, що, що розповіли про те, що відбувається на окупованій Луганщині.